Обожнюю свою роботу. Можна сидіти на місці цілий день, а можна навчитися битися з катаною. Буду як черепашка ніндзя. Доброго дня, я прийшла до вас на медогляд. Для початку покажіть, що у валізі. Ні, нам такі лікарі не потрібні, так що йдіть. Мені все одно потрібно провести огляд. Добре, якщо ви не хочете пускати мене до в'язниці, то мені доведеться вас перевірити. За допомогою цієї клізми. Знімайте штани. Знаєте, ні, а краще перевірте ув'язненого. Він виглядає болісно. Ось він, лікарю, огляньте його. Що? А, точно! О, у мене дуже болить живіт. Здається, він і справді хворий. Не заважатиму вам. Клізма – справа особиста. Дивись, Енді, я принесла тобі твого дружка. Сподіваюся, нічого не переплутала. Ну як? Це ж твій дружок? Дружок? Ні, це ж кіт. А мій дружок це... Ясно, отже, трохи переплутала. Але ти не хвилюйся, я знову прийду. Прийдеш, але зараз тобі треба йти. У мене алергія на котів. Не бійся, у мене якраз є шприци з потрібними ліками. Зараз я зроблю тобі укол, і ніяка алергія не страшна. Не треба укол, краще біжи за кошеням, або вона зараз сам видасть. А я якось впораюсь. Зараз на мене чекає смачненький обід. Звідки тут кошеня? Як він проник в будівлю? Нічого страшного. Кошеня, пробач, але мені доведеться тебе вигнати. Іди. Ой-ой, здається, нас помітили. Доки пані поліцейська не прийшла до тями, треба валити. Головне наступного разу змінити костюм. Привіт, я прийшла прибиратися. Пропустіть мене. Ну ні, спочатку мені потрібно вас добре доглянути. Може, ви з собою проносите щось небезпечне чи незаконне? Я лише прибиральниця. Хочете кіткат? У мене є. Ого, велике дякую. Але навіть не думайте, що шоколад мені важливіше за роботу. Показуйте, що у відрі. У відрі там нічого немає. Що ж робити? Точно! Що ви пристали до мене? У мене таких, як ви, 10 будинків ще. Так що не заважайте мені прибиратися. Що відбувається? Гаразд, прибирайтеся, хоч чистіше буде. Ура, дякую. Енді, я принесла твого дружка. Знайшла всіх трьох. Трьох? Але він лише один. Не може бути. Я знайшла цілих трьох золотих рибок. Рибок? Хто взагалі рибок називає дружками? Це не він, мій дружок. Тихо, поліцейська йде. Ховай рибок. Сховати? Але що мені з ними робити? Куди я їх? Точно, в унітаз. Там же вода, це означає, що рибка буде в цілості та безпеці. Сподіваюся, вона нічого не запідозрить.
Що тут відбувається? Чому вся вода на підлозі? Навіщо ви прийшли? Я тут збирався у туалет сходити. Ой, тоді ми терміново залишаємо будинок. Сподіваюся, Джейн зможе знайти мого дружка. Без нього мені зовсім погано. Я так сумую за своїм песиком. Сподіваюся, з ним все добре. Привіт, мене звуть Джері. І я прийшов перевіряти вашу техніку. Ось моя валіза, перевіряйте. Здається, все добре. Я можу вас пропустити. Проходьте. Хоча, стоп! Для початку ви не могли б подивитися на мій стілець. Він зламався, я на ньому навіть сидіти не можу. Стілець? Так, таке буває часто. Тут все просто. Треба взяти звичайний скотч. Скотч? Так? Проходьте. Знову начальство найдешевшого майстра викликало. Проходьте. У нас тут якраз проблема зі світлом. Чи не могли б ви викрутити цю лампочку? Звичайно, для мене це справжня дрібниця. Тепер треба вигадати, як дібратися до Енді. Точно, щоб це зробити, потрібно всього-то проколупати в стіні величезну дірку. Думаю, з цим мені допоможе молоток. Так, у в'язниці стіни міцніші, ніж скрізь. Але нічого страшного, у мене є ще дріль. Що це таке? Мабуть, доведеться вдатися до крайніх заходів. Тепер точно працює. Що у вас там відбувається? Не переживайте, це просто так потрібно лампочку вставляти. Нарешті Енді побачить свого дружка. Мій гарний, лізь у дірочку. Де ж мій дружок? Він у таку дірку точно не влізе. Що? Це щур?
What?
Що сталося? Звідки у стіні щур?
Uh-oh!
Ой. Поки що не пізно, треба валити. Доброго вечора, я впіймала небезпечного злочинця. Це тхір-злодій. Потрібно його в камеру сховати. Ага, його давно всі намагалися зловити. Проходьте, камера там. А де мій бананчик? Що там діється? Джейн, ти принесла дружка? Так, ось він. Ну як? Радий бачити свого друга? Друга, але це тхір. Вони ж моторошні. Це не мій дружок. Як мені це набридло? Бідолашна я, бідолашні звірятка. Так, що це тут відбувається? Хвилинку. Ви ж не поліцейський. Я маю застосувати до вас відповідні заходи.
Ей, а де вся моя зброя? Здається, цей тхір майстер свого діла. Що це таке? Це некрасиво. Нам час. Просимо пробачити, але ми пішли. Стояти, я все одно вас не наздожену. Ні, не наздоженеш. Я не дозволю. Знаєш що? За таке я не буду тебе годувати. Ось банан. І це ти їстимеш весь день. Приємного апетиту. Пропустіть мене, я привіз їжу для ув'язненого. Сподіваюся, всередині немає ніяких тварин, а то була у нас нещодавно одна з тхором. Що ви, які тварини можуть бути у їжі? Це ж неправильно. Це точно. А я можу взяти собі крильця? Я така голодна. Звичайно, смачного. Дякую. Нарешті і я поїсти нормально зможу.
What?
Так, а звідки шерсть? Здається, я зрозуміла. Енді, це я, Джейн. Я привезла дружка. Правда? Нарешті. Я вже втомився чекати. Я за ним 2 години ганялася. Який твій дружок швидкий та спритний. Це не мій дружок, це кролик, а мені потрібен... Тихо, йде поліцейська. Я все зрозуміла, це знову ви і знову зі своїми звірами. Що, якими звірами? Під кришками, вони там. Та ви що, ні, там нікого немає, ви не доведете. Не може бути, усередині точно є якийсь звір. Я сама бачила шерсть на крильцях. Бачите, нікого, вам здалося. Здалося? Ні, я знайду його, я знаю, ви його десь ховаєте. Ви про що? Я нічого не бачив, мене просто годували. Який кролик молодець, зміг під капелюх застрибнути. Стояти, ви куди направилися? Розумієте, я прийшла до Енді, я його дружина. У нас сім'я та маленька дитина. Чи можна я зайду? Просто малюк вже скучив за татом. Малюк, звісно, проходьте. Енді нічого не говорив про свою родину. Енді, привіт, це знову я. І, здається, цього разу я принесла твого дружка. Чому ти відразу не сказав, що дружок – це пес? Дружок, нарешті ти зі мною. Як же я скучив, давай його сюди. Зараз він товстенький, тож у грати не пролазить. А, лови його, він тікає. Обожнюю сосиску, що знову сталося? Чому поліція перетворилася на зоопарк? Ей, песе, ти куди зібрався? А, вбивають, допоможіть, на мене напали! Здається, це шанс випустити Енді, і ключі саме тут. Ти можеш мене випустити? Так, зараз. Ти будеш вільний. Тільки ключ потрібний підберу.
Oh no!
Здається, я знаю, як заспокоїти цю тварину. Хочеш сосиску? Я знала, що ти хочеш. А тепер пішли. Ти теж відправишся за грати. Так, що ви тут робите? Нічого, я взагалі просто стою. Дружок, тепер ти будеш з господарем. Щоправда, доведеться вам разом у камери сидіти. Ура, дружок! Нарешті ми разом! А я можу піти додому. Ні, останнім часом ти змогла перетворити в'язницю на зоопарк. За таке тобі теж не завадить трохи посидіти за ґратами. Тепер вам точно не буде сумно. А я пішла обідати. У тісноті та не в образі. Ого, Барбарі пощастило, в неї ціла тарілка попкорну. У Ніка трохи менше, але його це не засмучує. А ось Джулі не пощастило, лише одна штучка. Джулі, починай. У мене якраз є ідея. Де там мої щипчики?
Come on!
Те, що треба. Вийшло дуже швидко та смачно. Класно, я наступний. Зараз я швидко приготую цей попкорн. Ого, Нік, ти не казав, що ти працюєш шеф-кухарем. Записуйте рецепт. Беремо сковорідку і висипаємо в неї зерна попкорну. Чекаємо пару хвилин і насолоджуємося. Ого, ось це вибух, дівчата, бережіться. Ого, Нік, це по-справжньому вибуховий рецепт. У мене свій спосіб приготування попкорну. Мішаємо коло з соусом табаско і даємо випити найкращому другу. Що таке? Чому так пече? А! Те, що треба. Дякую, Нік. Гаряче, гаряче. Як же смачно. Скільки у Барбари та Ніка мармеладних очей, а ось у Джулії лише один. Так мало. Ха-ха-ха, невдаха. Нік, якщо ти не помітив, то Джулі жартувати не в настрої. Так що отримуй. Навіщо ж одразу битися? Мені доведеться тобі помститися. Нік, що ти знову задумав? Видавити кетчуп на око? Фу, який жах. Джулі, якщо хочеш, можеш з'їсти моє око. Що? Це і справді твоє око? Так, бери. А, забери його від мене. Барбара, стережись, ти з'їла око Ніка. Я врятую тебе. Обережно. Кружечка бадьорої кави зранку те, що треба. Стоп, це що таке? Око? А! Друзі, ну ви жартівники.
Тепер моя черга. Як смачно, я готова їсти їх цілу вічність. Ого, ось це апетит. Моя черга. Включаю турборежим. Смакота. Ого, Нік, ти з'їв все зараз. Може, хоч із дівчатками поділишся? Вони такі голодні. Усього одну штучку, будь ласка. Ні, вони мої. Нік, не можна їсти так багато мармеладних очей за раз. Пізно, тепер ти зможеш бачити всі пранки дівчаток. Фу, я не з'їм стільки. Заберіть їх від мене. Всього один, я з цим упораюся. Це що таке? Друзі, зберіться, ви впораєтеся. Я почну перша. Барбара, це насіння, його не треба їсти, його треба садити. Побережися. Барбара, дивись, куди кидаєш. Зараз я тебе посаджу. Зростай.
Come on!
Чому він не росте? Барбаро, треба трохи почекати, дай йому час вирости. Я почну перший. Головне з'їсти швидко, щоб не відчути смаку. Фу, яка гидота, мені треба перебити цей жахливий смак. Те, що треба. Я позичу, мені терміново треба полити мою квітку. Зростай. Землетрус, ховайся! Не бійтеся, це всього лише проросло насіння Барбари. Тепер Барбара має свій кущ броколі. Ха-ха-ха-ха. Яка гидота! Ненавиджу броколі. Жах. Барбара, тобі слід вмитися. А тобі слід з'їсти свої броколі. Ні, тільки не броколі. Хоча в мене є ідея, як їх позбутися. Дивіться, там восьминіг. Джулі, ти знаєш, що на всіх шахраїв рано чи пізно чекає покарання. Тим більше Нік вже приготував його для тебе. Це було смачно. Пригощайся ще. Ні, яка гидота. Наступного разу не шахраюватимеш. Ого, картопля фрі? Всі такі раді. Вона ж дуже смачна. Хоча ні, Джулі трохи не пощастило. У неї лише одна маленька картопелька. Як смачно. Але ж так мало. Я хочу ще. Тепер моя черга. Барбара, позич мені пару картопель. Що? Хоча б одну картопельку. Ну, звісно, тримай. Ага, повірила. Ну, тримайся, я тобі таке влаштую. Джулі, робити кетчуп Барбари дуже гострим – це дуже жорстоко.
А, гаряче, як же гостро. В мене то за що? Так вам і треба. А! Барбара, тобі потрібно терміново остудитись. Але ж не кетчупом. Полегшало. Окей, мені і стільки кетчупу вистачить. Нік, стеж за своєю картоплею, а то в тебе не залишиться. Що? Дуже смачно, дякую, Нік. Ти з'їла всю мою картоплю? Отримуй. Нік, не переймайся, наступного разу будеш уважніше. Ого, велика пачка Прінглс. Оце Ніку пощастило. А Барбара має цілу піраміду. Просто супер. А у Джулії лише одна. І вона така маленька. Зараз це виправимо. Так, то краще. Як смачно! Нік, чого застиг? Твоя черга. Що? Вони не відкриваються. Обережно, зуби не зламай. На цей випадок я маю пилу. Обережно, нас не розпили. Всього пару надрізів та банка відкрита. Дивіться. Нік, відкривай рота ширше, чіпси вже летять до тебе. Нарешті, яка смакота. Обережно, Нік, пригнись. Ауч. Ахаха, Нік, ти як? Мабуть, ні. Ну нічого, я поки почну їсти свої найсмачніші чіпси. Ого, Барбара, ось це апетит. Обережно, дивись, куди кидаєш. Як смачно. Що я пропустив? Нік, залишайся краще поки що під столом. Барбара тут влаштувала бомбардування. Джулі, пригнись. Вдруге я на це не поведуся. Ого, ти підготувалася. А ось Нік ні. Обережно, йде будівництво. Барбара, тримай вежу краще. Ага. Спрацювало. Що сталося? Джулі, тобі знову не пощастило. Лише одна штучка. На відміну від Ніка, у нього ціла тарілка Скітлз. Ого, а у Барбари набір усіх кольорів. Лише одна і така маленька. Ахахаха. Тихо, у мене є ідея. Джулі, не впевнена, що це спрацює, але спробувати можна. Ого, оце клас! Так краще. Ого!
Як смачно. Я готова їсти одні Skittles вічно. Ого, клас. Нік, твоя черга. Дивіться, як я вмію. Ого, та ти сповнений сюрпризів. Але тобі варто ще трохи потренуватись. О, ні, мій Skittles. Хоча я знаю, у кого є ще багато Skittles. Нік, не думаю, що Барбарі сподобається твоя ідея. Головне, щоб вона не помітила. Руки геть! Ауч! Це все моє. З якого смаку мені краще розпочати? З цього чи з цього? Ні, ось цей хочу. Я не можу визначитися, так складно. Вигадала. Що це? Лотерея, яка допоможе мені вибрати колір. Відкриваємо. Йди сюди. Те, що треба. Зелений, почну з нього.
Okay.
Як смачно. Обожнюю Skittles. Хочу спробувати усі смаки одразу. Як смачно. Цікаво, а що тут? Що це? Ого! Вау! Це ж гігантська цукерка Skittles. Вау, яка вона величезна і, мабуть, неймовірно смачна. Це правда, дуже смачна. Ого, вона із сюрпризом. Дівчата, підставляйте руки, тут вистачить на всіх. Ого, Твікс, ось це смакота.
Okay.
Друзям вже не терпиться розпочати челендж. Я перша. Можна акуратніше? Є ідея. А, пощади! Джулія, обережно, ти зараз тут все розпиляєш. Готово. Упс. Як смачно. Я можу їх їсти вічно. Джулі, ти така замарашка, тобі час терміново вмитися. Я наступна. Ого, ти так швидко зняла обгортки. Супер! Як смачно. Але чогось не вистачає. Тепле молоко. Те, що треба. Ай! Ого, це ж справжній шоколадний коктейль. Ідеальне поєднання.
Тепер я. Ого, у тебе справжня стіна з паличок Твікс. І зараз я її буду перебудовувати. Де мої будівельні матеріали? Нутелла, те, що треба. Я побудую справжній хмарочос із Твікс. Нік, ти даремно залишив дівчаток наодинці зі своїми паличками Твікс. А, що відбувається? Ні. Нік, ти не забився? Я ж у казці.